По 12 травня найвищий рівень пожежної небезпеки. Так, дивіться, у нас є такі листівки, почитаєте це, як правильно користуватися. Ми переплили на той берег, а бачите, що здесь які водовороти.
Не викидати спічки от по землі. Якщо розпалюєте вогонь, зразу потрібно його тушити, коли закінчили робити. Там, наприклад, от ми готуємо на кострі їсти, і, звичайно, що потрібно його потім зразу потушити.
Короче, смотри, короче, давай так, будешь в лесу, наберешь меня, выйду.
Возьмите, побери. А вы ходите повсюду?
Там вже тепло, що хочеться купатися.
В кінці її обов'язково потушіть, загасіть.
Вот. Самые элементарные.
Не, ну мы так элементарно. Готовим, так сказать, в ямах, чтобы не распространялся огонь. Имеем лопату, имеем воду рядом на всякий случай. Слушаем радио, видим телевидение. А также ходят работники МЧС, которые предупреждают о поведении на природе, а также в районе речки, как себя вести по технике безопасности.
Листівки, як правильно себе поводити. Вот у вас там в лісі. Вогонь, тим більше багаття.
В зв'язку з цим Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій основні правила пожежної безпеки, яких необхідно. Нам просто треба якось
Листівочки.
Дякую.
Почитайте.
Поливали вокруг, Поливали водичку.
О, бачите, якраз.
Ситуацій в Чернівецькій області. От. І
Під час відпочинку у лісі багаття можна розпалювати тільки в спеціально відведених місцях. Місця під багаття потрібно обкласти або каменем, або землею, або, можливо, цеглою. Після себе, після відпочинку багаття потрібно повністю загасити, не залишати незагашеним. Тому що це може призвести до пожежі в лісі.
зараз є пожежонебезпечний період, тому
І охорони. Зараз, знаєте, ми йдемо поки що, даємо таку листівочку інформаційну.
Вони обично субота, субота, неділя.
Нагадуємо правила пожежної безпеки.